Біологія, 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 наука про життя. Біологія — це біологія, біологія, наука про життя. Клітини, рослини, тварини, щоб було зрозуміло для кожної дитини. Пестики, тичинка, починається життя. Це біо, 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 біологія.
Вітаю! З вами я, Олена Соляник, викладач біології школи «Майбутнє». У домашньому завданні я просила знайти різні визначення виду і спробувати їх застосувати до різних груп організмів. Якщо ви це зробили, і якщо ви могли помітити наступну картину. Нема жодних проблем із рослинами, тваринами, навіть одноклітинними еукаріотами, хоча тут же з'являються деякі нюанси, але ми будемо бачити проблему у визначенні виду бактерій і особливо у визначенні виду вірусів, оскільки ми не можемо застосувати звичні нам рамки про вільне схрещування. Для бактерій відоме явище горизонтального переносу, коли бактерії різних видів можуть передавати свою ДНК від однієї бактерії до іншої бактерії. До речі, таким чином бактерії набувають стійкості до антибіотиків. І деякі інші механізми. Тобто виходить, що в межах цієї групи ми не можемо виокремити вид як вид, оскільки порушена умова вільного схрещування між собою. Ну і щодо вірусів ми взагалі будемо мати проблему, оскільки віруси поза клітиною не розмножуються. І розмножуються вони не паруючись один з одним, а клонуючи себе всередині клітини хазяїна. Тобто тут дійсно будемо мати проблему з визначенням виду. І сьогодні з 9 класом ми роздивляємося наступну тему в курсі «Еволюція» – це розвиток еволюційних поглядів і докази еволюції. Як же відносилися до еволюційного процесу у різні історичні часи? Ну і, власне, які ж докази ми маємо щодо цього процесу? Ну, почнемо з історії. До XVIII століття панувала така думка переважно, що види не змінюються, і що їх утворена якась певна кількість, вони існують вічно, без жодних змін, і утворилися вони завдяки якимось вищим силам. Навіть якщо знаходилися якісь викопні рештки випадково, то ці рештки приписували якимось міфічним істотам, існування яких, ну, зрозуміло було, чи то і реальна історія, чи нереальна. Така ситуація відбувалася доволі довго, до XVIII століття. Сьогодні, незважаючи на всі досягнення нашої сучасної науки, є прихильники такої теорії. Вони існують і вони доволі жваво відстоюють свою точку зору і ведуть якісь запеклі суперечки з прихильниками більш пізніх, більш прогресивних еволюційних теорій. В 1809 році виходить праця Жана Батіста Ламарка під назвою «Філософія зоології». І про що він там пише? Він пише про те, що види змінюються. У який бік види змінюються? Види змінюються для того, щоб стати досконалішими. Тобто, за його переконаннями, є якесь внутрішнє прагнення до самовдосконалення, під впливом якого ці зміни відбуваються. На види впливають умови довкілля. Ну, ви, мабуть, бачили у своїх підручниках класичний приклад із ламарківськими жирафами. За його теорією, вони, харчуючись листям на деревах, змушені були дотягуватися до того листя, і для того, щоб дістати листя з більш верхніх гілок, вони змушені були вправляти свої органи. І таким чином поступово у них подовжувалися кінцівки, подовжувалися. І сьогодні ми маємо сучасних жирафів, це сама висока антилопа в африканській саванні. Теорія, ну, по-перше, зрозуміло, що вона більш прогресивна і що вона пояснює більше різноманітних біологічних механізмів, аніж погляди креаціоністів. За Ламарком, оскільки кожен організм еволюціонує, тому що прагне до досконалості, За його поглядами, життя самозароджується постійно. Перша критика, яку хочеться надати цій теорії, це якби життя самозароджувалося постійно, то різні живі форми відрізнялися би за своєю якоюсь фундаментальною будовою. Але такого не відбувається. Всі проаналізовані живі форми на нашій планеті побудовані за єдиним принципом. І дослідження доводять, що всі організми виникли від єдиного спільного предка. Тобто ніякого багатократного, багаторазового самозародження у природі не відбувається. Ну, звичайно, Ламарк про це не знав, але ж ми про це знаємо. Другий момент, на рахунок якого хочеться висловити заперечення, за його теорією наслідуються набуті ознаки. Навіть розглядаючи його приклад із жирафами, якщо жирафа якимось чином займалася вправлянням своєї шиї для того, щоб дотягнутися до верхніх листків, то вона якимось чином має передати цю ознаку своїм нащадкам. Але ж ми знаємо, що передаються нащадкам не усі ознаки, а лише ті ознаки, зміни в яких потрапили не до будь-якої клітини, а лише до статевої. Адже при розмноженні передається лише інформація із статевих клітин. Тобто це такі місця, які не дозволяють цілком прийняти цю теорію, але за часів Ламарка це надзвичайно було дуже прогресивно. Ну і в 1859 році вийшла знаменита праця Дарвіна про походження видів шляхом природного добору. Дарвін взагалі винайшов, відкрив свою теорію випадково, і ця випадковість була у тому, що він потрапив до кругосвітної подорожі на кораблі «Бігль». І під час цієї подорожі корабель зупинявся на Галапагоських островах, і Галапагоські острови просто вразили Дарвіна своєю різноманітністю видів, які мешкали на кожному окремому з цих островів. Він відмічав, що види подібні на різних островах, але строго індивідуальні на кожному окремому острові. Ну і ви у вашому підручнику є картинка з класичними, з дарвінівськими в'юрками. Він досліджував форму дзьоба цих в'юрків і з'ясував наступне. В'юрки потрапили і розселилися Галапагоськими островами, то на кожному острові вони змушені були пристосовуватися до умов кожного окремого острова і обирати собі свою харчову базу. І ось на одних островах ці в'юрки пристосувалися до рослинної їжі, на інших островах до тваринної їжі вони стали комахоїдними, і змінилася форма дзьоба цих в'юрків. То був надзвичайний прогрес, тобто Дарвін визнавав, що види змінюються. Дарвін визнавав, що існує природний добір, який безпосередньо керує процесом відбору найпристосованіших. Таким чином, шляхом поступового відбору найпристосованіших форм відбувається, власне, еволюція видів. Але пізніше була оприлюднена теорія проривчастої еволюції, яка каже про те, що за різких змін умов довкілля зміни у організмах відбуваються стрибкоподібно і одразу виникає величезна кількість змін, які у наступному надалі підпадають під дію природного добору і за рахунок цього відбираються вже найпристосованіші форми. Якщо проаналізувати історію розвитку життя на нашій землі, то десь приблизно так і відбувається. Після якихось великих катаклізмів стрибкоподібно, дуже раптово з'являється величезна кількість нових видів, які надалі вже під ці умови підлаштовуються. Дарвін цього в своїй теорії пояснити не міг, ну і звичайно, що він великим об'ємом інформації на той час не мав. Ну і наразі панує синтетична теорія еволюції, яка каже про те, що в популяціях відбуваються зміни. Зміни відбуваються на рівні генетичного матеріалу, вони закріплюються в цьому генотипі і здатні передаватися нащадкам. Ці зміни підпадають під дію природного добору, що одиницею цього процесу є саме популяція. Ці зміни призводять до утворення нових видів. Ну, тут ще один момент: розглядають мікроеволюцію, тобто процес еволюційний, який закінчується утворенням виду.
І розглядають макроеволюцію, яка закінчується утворенням більш великих таксонів. Які ж є докази? Перш за все, ми можемо використовувати дані порівняльної анатомії. Якщо ми порівняємо, наприклад, будову, внутрішню будову усіх хребетних, нехай це будуть хребетні, ми побачимо, що принциповий план будови однаковий. Є хребет, череп, є кінцівки, є внутрішні органи, є системи органів, які відповідають за дихання, за харчування, за виділення, за статевий процес, кровоносна система тощо. Тобто всі споріднені між собою організми мають подібний план будови. І це є доказом того, що вони колись мали спільного предка з такими ознаками. Якщо ми проаналізуємо будь-яку групу живих організмів, ми зможемо ці ознаки порівняти і, порівнюючи спільні ознаки, з'ясовувати, по-перше, яка група була родоначальником всіх цих організмів, по-друге, приблизно обрахувати, коли це могло приблизно статися. І зараз вчені саме цим і займаються. Дані порівняльної ембріології. Якщо ми порівняємо ембріони різних тварин, то ми можемо побачити наступне. На ранніх стадіях розвитку усі ембріони дуже-дуже схожі. Це помітили вже дуже давно, цю схожість ембріонів. І такий вчений Геккель запропонував закон онтогенез повторює філогенез, тобто живий організм протягом свого індивідуального розвитку повторює свій історичний розвиток. Це означає, що є певний час появи, я маю на увазі геологічний час появи якихось, історичний час появи якихось певних ознак, не все з'являється одночасно, і ембріон у своєму розвитку ці стадії проходить. Дані палеонтології. За часів Дарвіна палеонтологія як наука не була розвинена, у нього не було достатньої кількості доказів до своєї теорії. Це було приводом для його критиків, щоб намагатися спростувати його теорію. Наразі відомо більше, набагато більше викопних решток, і аналізуючи ці рештки, ми можемо Прослідкувати історію розвитку видів і історію зміни певних видів. Я на минулих заняттях розповідала вам про еволюцію коней, коли у них редукувалися пальці на кінцівки, і п'ятипала кінцівка первинного коня перетворювалася на, по суті, однопалу кінцівку сучасного коня. Такі поступові зміни, які можна прослідкувати у наступних поколіннях, вони мають назву філогенетичні ряди. Ось для коней такий філогенетичний ряд відомий. Відомий він і для деяких інших живих організмів. Наприклад, розшифрували і винайшли, і відкрили, винайшли, я не знаю, як точніше, вдаліше це сказати, предків сучасних китів. І такими предками виявилися чотирипалі наземні ссавці, які мешкали у болотистій місцевості, і сучасними родичами тих давніх тварин є сучасні бегемоти. Тобто, побудувавши весь ось цей філогенетичний ряд, можна прослідкувати зміни, яким чином той прадавній бегемот перетворився на сучасного кита. Біогеографія та екологія. Яким чином вона допомагає нам доводити положення еволюційної теорії? Ми можемо вивчати розповсюдження певної, наприклад, флори чи фауни у межах планети. Ми можемо порівнювати їх між собою, і ми можемо за змінами між флорами та фаунами на різних континентах, ми можемо аналізувати, які біоми були первісними, а які вже розвивалися пізніше, враховуючи гіпотезу дрейфу континентів, наприклад. Ну і зараз дуже активно використовуються дані молекулярної біології та генетики. Завершився проєкт «Геном людини». Зараз стартує у роботі, знаходиться кілька великих проєктів, які стосуються розшифровування геномів різних живих організмів. І ось порівнюючи молекулярні дані, порівнюючи генетичний код різних організмів, ми точно так же можемо судити про спорідненість різних видів генетично. У ряді випадків дані молекулярної біології, вони перевертають цю Наші якісь догми щодо розвитку тих чи інших живих груп. До розвитку молекулярної біології ми порівнювали, ми користувалися більш зовнішніми ознаками, візуальними ознаками для того, щоб об'єднувати групи в якісь таксони. Насправді родичами являються види, які можуть бути морфологічно зовсім різними, і навпаки, види, які ми вважали більш спорідненими, насправді знаходяться далеко один від одного. Ну, про це ми поговоримо докладніше вже на наступних заняттях та у курсі генетики. На сьогодні це все щодо нашого матеріалу. І я хочу обсудити з вами наступне питання. Ми говорили про те, що еволюція – це процес, який відбувається постійно. Чи можемо ми спостерігати еволюційні явища? Ось зараз, тут, сьогодні. Творення нових видів можемо ми спостерігати чи ні? Для яких організмів, яких видів? Пофантазуйте, поміркуйте. У шкільному підручнику ви навряд чи знайдете відповідь на це питання, але спробуйте. Я дуже сподіваюся на те, що на наступному занятті ми зможемо обговорити цю проблему. Дякую, на все добре.